Відчайдухи, сьогодні не програмування, а про майбутнє, яке може вас здивувати або налякати, залежно від того, скільки ви споживаєте наукової фантастики. Пам'ятаєте Віла Сміта, який їсть спагетті? Не той фільм, де він рятує світ, а той, де штучний інтелект зобразив, як він їсть пасту. Так от, ми колись думали, що штучному інтелекту до створення відео, яке емулює реальність, як до Києва рачки. Але ось ми в майбутньому, і штучний інтелект уже тут робить відео. І знаєте що? Він не питає нас на дозвіл. Це як коли ваша бабуся вирішує наварити борщу, вона просто робить його, і вам доведеться його їсти. Хочете ви того чи ні. OpenAI, це ті ж самі чувачки, що зробили ChatGPT, представили Sora, яка робить відео по опису. І це не просто слайд-шоу, друзі, це повноцінні відео з фізикою, текстурами. І все це без зйомок, акторів, макіяжу. Якщо хтось збирався стати голлівудським актором, то, можливо, вам варто подумати про план Б. Ось, наприклад, відео, яке згенерувала Sora, де авто мчить по пустелі. Виглядає, ніби знято для реклами дорогих авто. Ну, або вкрадене з якоїсь гоночної відеогри. А як вам ці золотисті ретривери, що граються у снігу? Фізика рухів, шерсті, вух просто вражає. Хоча ось відео, де грають вовченята. Спочатку все теж виглядає мило і пухнасто, як вишенька на торті ніжності. А потім бац! Вовченята починають випливати нізвідки, немов артисти в шоу Девіда Копперфільда. Вони проходять одне крізь одного, наче дружні привиди на вечірці Хеллоуіну. А ось чарівне відео з бабусею, що святкує свій день народження. Давайте спочатку подивимось на це як на звичайне відео, яке випадково знайшли в інтернеті. Тут бабуся радісно сидить перед тортом, мабуть, думає: ой, як добре, що я сьогодні не на дієті. А тепер давайте ще раз подивимось на це відео, але вже знаючи, що штучний інтелект має деякі проблеми з точним відтворенням рук. І тут починається веселоще. Кожного разу, коли ви дивитесь на руки, це стає дивніше і дивніше. Ви можете дивитись на це 5 разів і кожен раз знайдете щось нове. Не кажучи вже про дивні невідповідності з напрямком руху на свічках. Мабуть, вітер теж вирішив взяти участь у святкуванні. І ось ми вже замислюємось про фейкові новини. Так, з цією технологією можна створити відео, де політики роблять щось незвичайне, наприклад, читають книги. І ще, замість того, щоб платити дрон-оператору, тепер можна просто попросити штучний інтелект зробити відео. Це як замовити піцу, тільки замість піци відео. Зручно, правда? Ось це відео зроблено штучним інтелектом, якщо ви ще не зрозуміли. Так що ось воно, майбутнє, друзі. Штучний інтелект, який робить відео, немов кролики роблять кроликів. До зустрічі в наступному відео, і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити, коли штучний інтелект навчиться робити блоги замість мене. Бувайте, відчайдухи!